Як їжак і заєць бігали наввипередки. Українська народна казка. Був собі їжак. Якось вийшов він раненько з своєї домівки подивитися на білий світ. Вийшов та й каже сам до себе: "А піду лишень у поле, подивлюсь, як там моя морква та буряки". Та й пішов. Іде собі та пісеньку мугикає. Коли виходить за куща заєць. Тоді саме він у полі оглядав свою капусту, чи велика виросла. "О, — каже їжак, — хто прудкий, то вже й на ниві". А ти, заєць йому, все кривуляєш криволапку, і батько твій криволапко, і дід твій криволапко був, такий увесь твій рід, і ти такий. Їжак дивом здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну відмову, що й батьки його, й діди лихими словами пом'янулися. От він зайцеві і каже: "Ти, — каже, — мене береш на сміх, а хочеш зі мною наввипередки? Побачимо, хто кого переможе". Заєць як зарегоче: "Ти навипередки зі мною?" А їжак спокійно: "А так, із тобою". "Ну, добре, — сміявся заєць, — давай бігти". "Ні, — каже їжак, — ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов". А заєць і тому радий, бо він був голодний, то подумав собі: і це мені добре. Попоїм капусти, краще бігатиму. Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже до жінки: "Знаєш, жінко, який мені клопіт". "Який, чоловіче?" "Що з зайцем бігати наввипередки". Та й розказує все, як було. "То це ти берешся перегнати зайця?" — аж зойкнула їжачиха. "Мовчи, жінко, — каже їжак, — якось буде. Збирайся лиш та ході зі мною". Ідуть вони, а їжак і вчить жінку: "Як прийдемо на ниву, то ти станеш з цього краю в борозні та й стій собі. Як добіжить заєць за тебе, то ти й скажеш: я вже тут. А прибіжить він на той край до мене, то я там йому гукну: а я вже тут". "Добре, — каже їжачиха. Приходить їжак до зайця та й каже до нього: "Ну, я вже готовий. То біжімо". І став заєць в одну борозну, їжак у другу. Раз, два, три. Побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак побіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць на кінець ниви, а там їжачиха. "Я вже тут". "Ей, — каже заєць, — а то що таке? Ану, біжимо ще раз". Побіг заєць, прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає: "Ого, а я вже давно тут тебе чекаю. Ти дивися".
Ану ж бо біжимо ще раз. Прибігає на другий край, а їжак знову там же. А то ж було, ви знаєте, що то ж була їжачиха. Побіг ще раз, а там їжак, а я вже тут. Знов кинувся бігти. Так бігав він 99 разів, а за сотим разом, як упав посеред ниви і підвестися не може, так набігався, натомився сердешній. Ніколи не треба сміятися слабішого, сказав тоді їжак, та й пішов з їжачихою додому.